Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Користуючись нагодою того, що у мене зараз на каналі з'явилося багато нових підписників і багато хто читає мою сторінку, хочу повторно прорекламувати свої книги. Ось це «Слова мракобісного священника», це збір моїх проповідей і роздумів про актуальні питання, а також спогадів. І друга – це «Теологія для хрестоносців», де дуже докладний виклад доступною мовою основних правд православної віри і показування того, що в нашому православному богослові можна знайти відповіді на всі питання, які стоять перед людиною. Тому ті, хто кажуть, що я нічого не зробив, не побудував храм, не зібрав парафію, як мінімум можу похвалитись одним своїм досягненням. Написав і опублікував дві книги. Замовити їх ви можете, написавши на телеграм-канал в описі до відео, і буду дуже вдячний і радий, якщо ви ці книги прочитаєте. І цим ви дуже допоможете собі і нашій спільній справі. Божого всім благословіння!